Найважливіша річ, яку повинен знати кожен чоловік про жінок. Мене звати Світлана Бугела, я гіпнотерапевтка та авторка методу роботи із підсвідомістю «Метод три І». І сьогодні в цьому відео я хочу поділитись тим, що дуже часто бачу в своїх клієнтів. Я бачу клієнток, в яких чоловіки не усвідомлюють цього. Я бачу клієнтів-чоловіків, які хочуть стосунки, які хочуть, щоб ці стосунки були підтримуючими, надихаючими і так далі. Але не усвідомлюють цю одну річ. Коли я взагалі починаю про це говорити, все палає. Люди починають розділятись на два лагеря і так далі. Тобто я сьогодні хочу більш детально дати вам можливість зазирнути всередину цієї теми, тому що вона непроста. Непроста через те, що роки взаємодії між чоловіками і жінками а, були споплюженими. Так? Жінок ні у що не ставили, жінки не мали ніяких прав. Цей світ, в якому ми живемо сьогодні, створений чоловіками для чоловіків. І як жінок підгорає, ви можете побачити навіть а, подивившись коментарі, коли хтось каже про жіночу слабкість, чи що жінка чогось не може досягти і так далі. Одразу починає палати. Барбі, якщо ви дивились, так, один із лейтмотивів цього фільму також про те, що жінки не повинні бути от такими, якими вони є сьогодні. Тобто вже начебто наше усвідомлення змінилось, але корпоративний світ не змінився, і ми страждаємо, і це правда, так і є. Але коли я про цю тематику кажу, на мене летить дуже багато коментарів від жінок, які не можуть це визнати, не можуть туди пірнути. І дуже багато коментарів від чоловіків, які роблять те саме. Давайте зараз розставимо всі крапки над «і». Єдина річ, яка є універсальною, найважливішою для всіх жінок, яку вони хочуть отримати від чоловіків, це безпека. Немає жодної жінки на цій планеті, яка не хоче безпеки. Не існує такої жінки, яка б сказала, я собі безпеку забезпечила сама. Такого немає. Я працюю глибоко із підсвідомістю. Мій досвід роботи з клієнтами вже просто велетенський. Будь ласочка, прислухайтесь зараз до того, що я вам кажу. Якщо у вас всередині підіймається просто, ви вже потягнулись до клавіатури написати мені п'ятдесят три негативних коментарі, я можу і без нього, без нього краще. Це наслідок травми. Лише коли жінка травмована чоловіками, одна компенсаторна програма – це намагатись використати чоловіків і бути такою всією. Така жіноча, я така вся ха-ха-ха, але від нього отримую це, і це, і це, і це, і всередині мене я використовую його заради своїх якихось благ, щоб він не встиг використати мене.
Або інша компенсаторна програма – це я сильна, незалежна, я все можу, я все подолаю, я маю навколо чоловіків, які просто як ганчірки, вони не мають ані якогось там розуміння себе, вони дуже добрі, класні, приємні, як е- ведмедик, з яким діти зазвичай сплять. Це тому, що лише такого я можу толерувати навколо себе, бо інші викликають в мене небезпеку, і я вмикаю голки. Насправді, якщо ви візьмете все, подивитесь на все через енергії. Я працюю з вібраціями. Я вібраційно бачу цей світ. Жінка потребує безпеки від чоловіка. Ця безпека проявляється не в тому, що він купив їй будинок, поставив там сигналізацію, купив машину, купив страховку на машину і сказав: я дав тобі безпеку. Ні. Безпека, яку чекає жінка від чоловіка, це безпека в його полі. Безпека в його полі дуже сильно відрізняється від фізичного уявлення безпеки чоловіків. Якщо ви чоловік, ви повинні зрозуміти, що для жінки відчуття безпеки поруч із вами – це коли ви ставите її інтереси на перший план. Це не означає підкаблучник. сто п'ятсот коментарів таких. Це означає, що я підкаблучник. Ні. Підкаблучник – це маніпулятивна поведінка. Маніпулятивна поведінка виникає тоді, коли ви не вмієте прямо отримувати задоволення своїх потреб. Бо у вашому дитинстві цього не було. І, наприклад, вас виховувала мама, яка боїться чоловіків сама по собі. І зробила з вас такого, який мамінькин синок. І ви знаєте, що для того, щоб отримати мамину прихильність, вам треба робити те, що мама хоче. Тому ви такий підкаблучник. З таким чоловіком небезпечно. Якщо жінка, яка відчуває себе, яка розуміє свої відчуття, яка працює над своєю травматикою, якщо така жінка опиниться біля чоловіка, який підкаблучник, вона втече. Бо небезпечно бути з підкаблучником в одному полі. Тому що все, що він робить, нализує там вам. І прямо, і фігуративно. Він все це робить, щоб отримати від вас щось. Тобто, розумієте? Отримати від вас щось, він буде вам це робити. Як тільки йому це від вас не буде потрібно, він перестане це робити. Йому не цікаві ви.
Підкаблучник – це маніпулятивна поведінка. Як це відрізняється від того, що є чоловік, який ставить інтереси жінки на перше місце, і він не підкаблучник? Це чоловік, якому ця жінка цікава. Я наводила приклад на одному з вебінарів чи ефірів в Instagram. До речі, підпишіться на Instagram, якщо ви цього не зробили. Там дуже багато ефірів, які більш детально, в більш тривалий час розкривають ту чи іншу тему. Отже, в одному з ефірів я казала, що це таке відчуття, коли чоловік цікавиться, наприклад, авто, в нього є Феррарі, уявіть, чоловік і Феррарі. В нього стоїть ця Феррарі в гаражі. Це не той чоловік, якого двадцять три Феррарі, йому чхати, бо є люди, які слідкують за цими автівками. А це чоловік, який купив Феррарі, справді там працював, щоб купити це Феррарі. Справді відчуває конект із цією машиною. Він знає, як дбати про цю машину. Він знає, коли змінити а, шини. Він знає, коли її відправити на Т О. Цей чоловік, якщо виїздить на дорогу цій машині, він її заправляє. Тобто він цікавиться цією машиною, він цікавиться, яка вона. І в них симбіоз. Розумієте? Тож такий самий процес, зараз не пишіть, будь ласка, що це те саме, як ви е, порівняли жінку із речами. Ні. Я просто вам показую енергетичний процес. Найліпше люди розуміють, коли я якийсь фізичний приклад наводжу. І отже, коли цей чоловік ставиться до жінки, він ставиться до неї з зацікавленістю. А який в тебе був день? А що ти сьогодні робила? Він це робить не для того, щоб вона задовільнила його потреби. Це підкаблучник. А він це робить з реальною зацікавленістю. Отже, чоловіки, розділяйте це, будь ласка. Чоловік, який цікавиться жінкою, це не підкаблучник. Це чоловік, якому не начхати взагалі на те, з ким він живе. Жінка відчуває безпеку, коли це відбувається, коли її інтереси важливі. Це коли жінка готує вечерю, а чоловік підходить і включається в процес без її «Вася, ну почисть, будь ласка, картоплю, Вася, ну, будь ласка, прийди, ну, Вася, мені тут важко». Це чоловік, який розділяє побут. Якщо у вас немає прислуги, звичайно, у вас є побутові якісь питання, і це не той чоловік, який чекає на вашу вказівку, а це той чоловік, який приєднується. Ага, вам складно, окей, я допоможу. Бо взагалі-то природа чоловіка – це вирішувати, вирішувати, вирішувати. І він дуже класно з цим порається. Коли він зацікавлений, коли є авто, він зацікавлений в авто, він вирішує всі питання, які з авто трапляються. Так само відбувається в будь-якому просторі. Ось ця зацікавленість, поставлення інтересів жінки на перше місце в своїй системі, бо вам не все одно, що всередині неї відбувається. Не тому, що ви хочете від неї чогось, а тому, що вона і ви – це щось єдине. І коли їй погано, вам погано.
то ви йдете в цей процес геть іншою енергетикою. Ось це безпечний чоловік. Це той чоловік, який, наприклад, якщо, от уявіть, а у вас страшенна алергія на рибу. У вас а, просто все, вас забирають в лікарню від того, що ви їсте рибу. І ви встаєте і кажете, блін, я сьогодні хочу рибу, і мені чхати, я її сьогодні з'їм. Цей чоловік, який підкаблучник, скаже, ну, кохана, хочеш рибки? Ну, ну добре, я піду тобі куплю рибки, на. А чоловік, який не підкаблучник, який безпечний, він має ваші інтереси, він скаже, ну, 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 ну. Я розумію твоє бажання, але ти ж знаєш, в тебе буде ось цей процес. Давай, а, я відчуваю, що ти зараз в стресі, давай ми з тобою, наприклад, на риби поїмо, давай я зроблю класний стейк. А хочеш прийняти участь? Давай зробимо це разом. Це дуже утровано зараз. Але ви розумієте, про що я. Ось це мій інтерес в когось на першому місці. То з цією людиною безпечно. Напишіть, що ви думаєте на цей, на це питання. І, будь ласочка, з ваших коментарів я вже оберу, як цю тему розкривати далі. Я дуже дякую, що ви серйозно ставитесь до вашої підсвідомості, серйозно ставитесь до того, щоб працювати з нею, відкриватись цьому процесові. Дуже рада вас бачити на цьому каналі і до зустрічі в наступному відео.